То почалося в 30-му році. Наїхало в село ціла купа війська польського. На конях, улани так звані. І вони, я не можу так все сказати докладно, бо що мені було 8 років, я там ще тоді нічому не дуже розумілася, але я пам'ятаю, як приїхали, якось у нас брама в селі була відкрита, і вони так як приїхали, а дідусь був на подвір'ю. Він як нагайкою вдарив, став бити діда. І так, знаєте, пам'ятаю, як по нім, як стала кров, я так кричала, що я навіть не плакала, а просто кричала. І вибігла мама з хати, а потім я вже не знаю, забрали мене до хати, я не знаю, як то було. А в нас була комора відкрита, і то якраз збіжжя було в засіках. І був такий великий кошик плетений з лози чи що, а там нафта була всередині. І вони взяли тою нафтою, взяли, облили, що збіжжя, яке було в засіку. То я вже тоді не бачила, але вже казали, що не можна було і не користуватися тим збіжжям. То вже навіть не знаю, що, кому вони давали то збіжжя, чи мили їх, чи я вже не знаю, як то сталося. В кожному разі що в читальні вікна побили. І взагалі в селі дуже, дуже бушували в селі. Але я ще не пам'ятаю добре того всього, тільки то, що говорили. І то бачила, то що з дідусем таке зробили. А він щось там став говорити до них. А його так, знаєте, якось так, чи зуби повибивали, чи що, в кожному разі він був у білій сорочці, і так, як колись ходили в білих тих штанах. І так пам'ятаю, як сьогодні, знаєте, що так кров його облила ціло.